Ви помітили, що президент України Володимир Зеленський останнім часом, крайнім часом, став давати більше інтерв'ю. І це, мабуть, можна розглядати як свідчення того, що вибори у близькім часі таки відбудуться. Навесні навряд чи, але восени нинішнього року цілком ймовірно. Особливо, якщо на цьому будуть наполягати союзники. Бо нашій владі ніби нема чого квапитися з цими виборами, оскільки вибори вони вже не пройдуть так гладко для влади нинішньої, як ті вибори, на котрих вони прийшли до цієї влади. І зараз вони будуть пробувати зафіксувати себе в нинішніх позиціях, і їм доведеться щось вигадувати. Бо усі ці старі схеми, вони вже зжили себе. І потрібно буде шукати якісь нові обличчя до них підтягувати. Мабуть, старі деякі фізіономії, мабуть, витіснять вони десь їх трошки на периферію. Потрібно буде придумати механізм. Знову ж виникла у нас така ніша електорату виборців, котрі вони на сьогодні безхозні, оті всі, що голосували за оцих всіх симпатиків Росії, проросійських політиків, всіх тих регіоналів та О Пе Зе Же. І ці люди, вони ж знову підуть на вибори, і їм же ж треба буде дати якогось такого кандидата, котрий і не дуже скомпрометував себе оцих всіх російських чи проросійських мутках, але і не був настільки українським, аби не відштовхнув від себе виборця. Це, мабуть, зараз основні клопоти влади. Але побіжно, як не крути, вони змушені займатися і робочими, нинішніми, нагальними справами і навіть трохи ними перейматися. Нинішній період можна сприймати як вирішальний, оскільки і вибори грядуть, і можливе завершення війни. Звісно, влада готова робити все, щоб ця війна завершилась так, аби виглядало, що вся заслуга, звісно, окрім місії Трампа, належить їм. Мир і нинішня влада нероздільні. Отаке гасло їх надихає. Влада постарається з цієї ситуації взяти якомога максимально більше, а по можливості усе. Вона зберегла країну, вона врятувала тисячі, а може мільйони життів, бо якби не влада, все було б значно і значно гірше. Скільки б зараз нас не було полеглих, убитих, то якби не влада, було б постраждалих у рази, в рази більше. Тобто в неї є можливість маніпулювати інформацією, вимальовувати якісь альтернативні реальності і втягувати у них суспільство, яке на короткий момент, очевидно, буде піддаватись цьому, бо сам факт війни – це надзвичайно велика буде подія і надзвичайно позитивна, емоційна, і вона схилить людей, котрі зараз дещо жорстко налаштовані як до ворога, так і до влади, котра щось не допрацьовує, на їхню думку. А коли буде перемога, всі полегшено зітхнуть і розвернуться до влади своїм добрим боком. Бо всі ті аргументи, які зараз суспільство фіксує, вони вже не видаватимуться настільки актуальними, і вони будуть вже у минулому, а на той час будуть вже інші свої мирні клопоти, і вони будуть також непростими, і на них нам влада й вкаже пальцем. Ось чим зараз треба займатися. Вибори президентські, звісно, без нашого нинішнього чинного президента не обійдуться, судячи з його поки що не дуже виразних заяв щодо цього, але очевидно, що так.
І, відповідно, йому будуть потрібні якісь дії, щоб задобрити геть усіх. І війна це буде така подія. І завершення війни буде такою подією. Він зуміє, гадає, продати цю перемогу і на схід України, і на захід. Хоча, звісно, може десь прилетіти чи вигулькнути з якої-небудь водойми чорний лебідь, щось несподіване, і в нас з'явиться лідер, про котрого ми не підозрювали. На зразок цього ж Зеленського, тільки ну, якоїсь іншої масті, іншого кольору, і все буде інше. Хто міг до того, поки Зеленський не оголосив, що він піде на вибори президентські, подумати, що він виграє ці вибори і стане президентом, заткнувши всіх українських політиків за пояс. Тому й зараз, можливо, з військових хтось з'явиться. Я не кажу про тих, кого вже оприділили у ці кандидати. Ну, наприклад, генерала чи посла Валерія Залужного. З ним також там не зрозуміло. Хоче він, не хоче, піде, не піде, чи це його воля, чи це е, хтось його спонукає. І до того, і до іншого, хотіти і не хотіти. Будуть. Якісь несподіванки обов'язково будуть. Оскільки зараз час, це не той час виважений, коли в політиці то колись одні й ті ж самі люди ще з дев'яностих років, і там сюрпризів особливих не виникало, лише заплановані. На парламентських виборах, звичайно ж, влада організує, ну, окрім власної партії, котру, очевидно, перейменує, і підтягне якихось у першу десятку якихось людей, котрих можна ікони малювати, настільки вони гідні. Але й не тільки вона спробує, повторюся, підібрати всіх цих східних виборців. І для цього їм знадобиться також якась фігура, або дві, дивлячись, яку вони там до цього технологію залучать, котрий був би компромісним для суспільства і не викликав би якогось загального, загальної відрази у певних регіонах, чи східному, чи західному. Недаремно, очевидно, поговорюють, що Олександра Усика планують використати у такій ролі, створять під нього партію. І, в принципі, його біографія дозволяє прихилити до себе і східних Зрештою, він звідти. І тривалий час його поведінка і виглядала, що він цілковито їхній і цілковито проросійський. Лише після початку повномасштабного вторгнення він змінив риторику. Я не вважаю це лицемірством. Людина просто зробила правильний крок. Але треба розуміти, що він лишається тією особистістю, яка була вихована до війни. Так, війна вплинула на нього, але він же ж не відрікся російської церкви, виховників тих, всього іншого. І ще один момент. Україна ніколи не працювала, українські структури мається на увазі, так як російська церква з ним працює. Де українська церква була? От вірує людина, найдіть йому духівника, хай настановлює його. Але кому це в Україні потрібно? А російська церква отак з людьми працює. Та, власне, можливо, Усик і не трапить у всю цю катавасію. Я його навів як приклад. Але подібні технології будуть задіюватися. І ми можемо здогадатись про ефективність технологій, дивлячись зараз на крісло президента України, хто в ньому сидить і звідки він у це крісло втрапив. Тому тримайте стрій, будьте пильні. Мабуть, за будь-яких розкладів хтось нас і обмане. Але хотілося, щоб це була гідна людина.